Вітаю! Україна, листопад місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дно колоди старший аркан відлюдник. В цілому місяць для України пройде у відлюднику. Це можуть бути проблеми зі світлом, теплом, водою, зв'язком. Відлюдник ще говорить про відсторонення від чогось. Можливо, будуть домовлятись, приймати рішення щодо зупинки війни без участі України. Це може бути відмова від допомоги. І тому Україні треба бути, е, шукати вихід з положення самій. І це ще також відлюдник, карта бездіяльності. В перші дні місяця можливі великі обстріли із руйнуванням, бо бачу страхи, емоційні всплески негативу по причині вежі. Також може бути якась неочікувана подія, яка може наробити шороху. Прийняття рішень трійкою пентаклів щодо умов. Можуть бути зустрічі по питанню перемовин. До середини місяця, можливо, почуються якісь новини, які будуть зв'язані із військовополоненими, або ж тема зі стриманням, що, наприклад, на якійсь ділянці зможуть стримати ворога. Старший аркан диявол та двійка мечів – страх приймати рішення. Це небажання бачити справжнє положення справ. Можливо, Україну будуть ставити перед фактами, але Україна буде навпаки заперечувати, що ні, типу, це неправда, це не так, у нас все добре на фронтах, ми йдемо вперед, ми справляємось. Або ж це може бути тема економіки, що її треба буде там спасати, а наші будуть відмовлятися, скажуть, все добре у нас. І в кінці місяця Може розгорітись конфліктна ситуація. Це королева кубків і п'ятірка жезлів, це може бути боротьба за владу, це може бути і конкуренція. І ця боротьба, це буде така жорстока боротьба, яка призведе до конфлікту по всіх фронтах.